Особисте зобов'язання до 20 серпня. Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід для голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Він зобов'язаний прибувати до слідчого і суду за першою вимогою, не відлучатися без дозволу з населеного пункту, де розташована його військова частина, і здати документи, які дають право виїзду за кордон. Голову ЦПК обвинувачують у систематичному ухиленні від військової служби і шахрайстві, заволодінні грошовими коштами. У суді адвокат Шабуніна клопотав про відвід судді, позаяк Центр протидії корупції проводив стосовно неї розслідування. Але це клопотання інший суддя відхилив. Напередодні Державне бюро розслідувань провело у Шабуніна обшуки як у його родини, так і у військовій частині у Чугуєві, де він служить. У громадській організації ЦПК заявляють, що це кримінальне переслідування має політично мотивовані ознаки.
Щодо звинувачень у політичному тиску. Давайте будемо відверті, наш підозрюваний не є політиком. Слідчим здійснювалось досудове розслідування упродовж півтора року, зібрані достатні докази, на підставі яких йому оголошено про підозру у вчиненні злочину.
Я припускаю, що наступний крок – змінити мені формат служби, при якому буде неможливо комунікувати. Це не означає ЛБЗ. Я не думаю, це було б з їхнього боку комунікаційним самогубством. Але будь-який формат служби, який не дозволятиме мені комунікувати про важливі речі.